Привіт, дівчата! Рада вітати вас в новому відео в моєму новому влозі. Хочу вам показати, як пройшов мій день. На сьогодні ми мінус один, досить прохолодно. Але дуже класно. Такий морозний сонячний ранок. Коротше, я поряд з магазином зуття. Купила доньці такі шикарні чобітки на весну. Потім вам покажу такі круті взагалі. Я б собі теж такі хотіла, вони такі красиві. Сьогодні небагато покупок. Так, на... Те, що не вистачало вдома і там взяла трошки м'яса, взяла такі помідорки. Ось такі булочки, типу, типу міні піці булочки з помідорками. Вони коштують 1,9. Потім взяла ось такі перчики. Дві упаковки, вони невеличкі, хочу зафарширувати. Сік ананасовий. Що мені подобається, що він без цукру. Ось такий кефір теж 99 центів. Молоко теж 99 центів. Пастеризоване та знежирне. Ось такі дві упаковочки рибки червоної. Загла спробувати рідкий засіб для миючої машини. Для посуду. До цього завжди використовувала таблетки, але в цього разу хочу спробувати гель. м'ясо. Взяла таку курку. Хочу зробити типу, типу табака. Потім ось такі свині стейки. 5,88, тут три шматочки. І е, скільки тут? 690 грамів. Масло. Масло не дешеве таке тут в італії 2,89 250 грамів. І взяла на фарширування пеціось такий фарш. Тут мікс з яловичиною та свининою. Е, трошки більше пів кіло. 5,27. Ну і за котикам їжу. Три такі консервочки І все це мені обійшлося разом. Зараз я вам скажу. Чек дістану. Все це разом на 44 євро. Ну, ось такі покупочки. Кш-кш-кш-кш поррис Коротше, коштували вони мені з всього 25 євро, тому що це була остання пара, а так їх ціна 85 євро. Вони повністю шкіряні. Марка Premidji, дуже популярна в Італії дитяче взуття. Подивіться, які вони красиві. Такого шикарного зеленого кольору. Навіть трошки блищить цей глітер. Повністю шкіряні, всередині, зовні Дуже-дуже круті. За такою ціною це просто знахідки. Я кажуть, урвала. Ось. Всього 25 євро. Дуже-дуже круті. Клас. Прийшла мені сьогодні посилочка ще одна з AliExpress, косметика. Особливу увагу хочу приділити упакуванню. Подивіться, яке класне. Нічого тут не розілється, не поб'ється, не помнеться. Дуже-дуже-дуже класне упакування. Деякі інші мені приходили трошки пом'яті упакування, коробочки. Це просто ідеально. Так, що я замовила, це крем з ретинолом 3% та сиворотка з ретинолом та колагеном. Проти зморшок і це теж проти зморшок. Ще вона пишуть, що вона ще відбілює, так? антивіковий ефект має. Все на місці, всі ем, знаки, як вони називаються, не пам'ятаю. Також дата, бачите, до 2027 року, тобто, все супер. Зараз я відкрию, покажу вам. Дуже класне пакування. Ось така сиворотка у скляній бутилочці, антивікова ретінолу та колеген. Тут 2% ретинолу, у кремі 3% ретинолу. І ось такий крем. М -м, клас! Тут навіть є ось така лопаточка для набору крему. Дивіться, як це круто упаковано. І ось сам крем. Теж скляна. Дуже-дуже класно. Крем має такий гелевий Геливу консистенцію, зараз хочу аромат. Ой, який вони гарні. Клас, дуже приємний аромат, Такого свіжості. Ось такі гранули. Мені здається дуже класно. Зараз спробую трошечки на... на шкіру. Такий гелевий легкий. Супер зволожуючий, Дуже-дуже класний. Дуже-дуже mm -hmm. класний. Мені подобається. І тут теж є маленькі гранули. Бачите? Ось такий класний крема.